Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 5 хвилин тому партизани знищили маскувальні димові машини поблизу Кримського мосту, а також радіолокаційні станції, тим самим залишивши міст без прикриття. Групу АТЕШ уже розшукують, лунали незначні вибухи і під Кримським мостом, але кількість вибухівки не могла виконати поставлене завдання. Російські військові 24 травня провели навчання у Керчі та відпрацювали маскування Кримського мосту за допомогою задимлення. Про це пише Міноборони Британії у Twitter. Британська розвідка звертає увагу, що 24 травня Росія провела навчання з безпеки навколо Кримського мосту в тимчасово окупованій Керчі. Це включало створення димової завіси, яка частково маскувала міст. Завісу створювали димогенераторами ТДА-3 військові 28-ї бригади військ ядерного, біологічного та хімічного захисту РФ. Російська доктрина вважає використання диму частиною маскування, на чому робиться сильний акцент. Проте на практиці російське маскування було загалом неефективним у війні проти України. Ймовірно, через відсутність сильної функції централізованого планування та погану бойову дисципліну на низькому рівні, дійшли висновку в розвідці Британії. В той же час окупаційна влада продовжує втечу з тимчасово захопленої території Херсонської області і намагається об'їхати Кримський міст, не довіряючи його безпечності. Ця ситуація втечі продовжує розвиватися, поступово вони намагаються звідти ретируватися під різними приводами, використовуючи сімейні особливості, сімейні причини, супроводжуючи близьких, супроводжуючи дітей, намагаються виїжджати і вивозити документи. Це триватиме ще якийсь період часу, тому що вся влада одразу виїхати не може. Ось такими короткими перебіжками і, на їхню думку, дещо непомітно просочуватися туди, за поребрик вони намагаються, розповіла керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в ефірі телеканалу Фрідом. З її слів, Україна спостерігає активність на Кримському мосту і активність на маршрутах, які передбачають материкове прямування. Це говорить про те, що не всі довіряють безпечності Кримського мосту і намагаються їхати в об'їзд, пояснила Гуменюк. Крім того, вона поінформувала, що окупаційна адміністрація Херсонської області на чолі з Володимиром Сальдо так само швидко переміщається, як в цілому окупаційна влада і війська РФ, тому що спокою їм ніде немає, де б вони не з'явилися, відбувається серйозна робота сил опору. У більшості випадків вони намагаються базуватися в районних центрах, зокрема Скадовськ, але з нього вони вже переїхали, можна сказати остаточно, тому що останнім часом там вони не фігурують, тяжіють вони ближче до Генічеська, але час від часу переїжджають і в інші місця дислокації, в тому числі використовуючи рекреаційну зону, пояснила вона. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.